Мені на пам'ять це саме старе дерево тут, груша. От я приїхав в вісімдесят третьому році назад. Вона була, ну, трохи менша, до речі. Вона зараз, так, знаєте, загрубіла, розтовстіла. Тоді вона була, ну, трохи менша, але така тонша, ізящніша. Росте дуже повільно, але оцій груші як мінімум п'ятдесят років. п'ятдесят років це як мінімум ці груші. І вона плодоносить. Тут не було нічого, це вже десь виросла. От. Так що цю грушу я пам'ятаю. Представляєте собі, вісімдесят третій рік, це сорок три роки, сорок років, сорок один рік назад. І я і пам'ятаю, вона була гарненька вже. От. А от оце насадження глідічіє. Тоді було молоде. Ну, там йому було, може, десять років. Ну, така собі струнка була, густа. Струнка глядічія сюди боялися підійти, бо вона вся в колючках була така. От. І от вона виросла. За сорок років вона досить набрала висоту. І, ну, тут такий, розумієте, рельєф, де солонець, де взагалі, то десь набрала, десь не набрала. Але є гарні дерева. Але її страшно скубали. Бачите, вирізали рядами. От бачите, ряд цілий. Вирізали. Отак її різали страшно. Аби не я, тут вже її зрізали б і вкрали б. Це добре, що я тут живу недалеко, то не дав їм вирізати, бо це мали два роки назад її черговий раз різати. Вообще як сказилися тут. Кожних два-три роки її різали. От, вона, знаєте, не вмирає, нічого. Оце ряд цілий вирізали, бачите, щоб машина їздила. Бачите, там була, були колись, але їх вирізали. Оце такі господарі. Ці господарі посадити нічого не можуть. Вони соплі нормально під носом вирізати не можуть, але вкрасти можуть. Ще пару днів назад тут упало, лежало дерево, вже його підібрали. Ну, то то, що підібрали, то Бог з ним. Бог з ним. Бог з ним. Отака. Отака історія, бачите, із лісу. Ліс з глідічії. Дуже гарна порода, я вам скажу. Надзвичайно гарна. Вона і крепка, прекрасна порода. От люди бояться цих колючок. Вона потім відпадають ці колючки, і вона становиться гладенька. Гладенька. Ух ти, чуть не впав. Бачите, де-не-де колючки. А потім вони геть відпадуть.
От. Деяких не відпадають, ну більшості. Сюжет про сосну. Бачите, тут була сосна. І досить багато. Сохне. І дай Бог сорок років цій сосні, але вона вже сохне. Отакий вік сосни на півдні. Це щоб ви бачили, які по лідічі рубки проводилися. От тут пеньок був. Раз, два, три, чотири. Це, це ще не старий пеньок, це закрили. П'ять, шість. Отак підряд шість пеньків. Далі знову. Тут взагалі страшні рубки. п'ятдесят відсотків вибирали за раз і так через пару років. Тому вона зараз така. Якщо її не чіпати років десять, то вона пустить крони в сторони і так більш-менш стабілізується. А так, знаєте, зразу розрідиться дуже, дуже страшно для дерева, особливо тут в південній зоні. Сонце пробиває ці крони, висушує. Тут, тут треба надзвичайний захист. Надзвичайний. Це не північ, там, може, там немає того сонця і не страшно, що воно дойде. А тут дуже важливо, щоб була максимально щільна крона. Якщо рідка крона і пробоїни, то ліс вигорає, вигорає. Ну, це вже я бачу, таке вже я відмічаю і на Поліссі. Якщо рідка крона і рідкий ліс, він починає, сосна починає хиріти, сосна, ялина і починає помирати. Мої любимі зимні гриби. Фламулінка. Ай, вкусно, я вам скажу. Невероятно вкусно. В маринаде, в маринаде. Просто люблю в маринаде, без всяких там консерваций, стерилизаций. Два-три дня постояла и супер грибчик.